У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо дуже і дуже важливу тему, яка дозволить вам зрозуміти, від чого потрібно відстроювати свій бізнес, опираючись на які сильні сторони ви повинні його відстроювати, що вам обов'язково потрібно враховувати і на що вам ні в якому разі не можна опиратись, коли ви вибудовуєте свій бізнес. Відео буде актуально абсолютно для всіх підприємців, незалежності від того, ви новачок чи ви вже займаєтесь роками бізнесом, якою сферою бізнесу ви займаєтеся, які у вас знання в сфері бізнесу, це все абсолютно неважливо. Сьогоднішнє відео буде для вас надзвичайно важливим і надзвичайно цікавим. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з того, як зазвичай підприємці, в основному представники малого бізнесу, вибудовують свій бізнес. Я дуже часто, працюючи з клієнтами, бачу наступну ситуацію. От я розпитую в людини, як же ж ви дійшли до того, щоб почати свій бізнес, як ви його вибудовували, на що ви опирались при його створенні. І нерідко я чую таку історію, що ну от я подивився, що ось цей от чоловік там, чи ця жінка, от знайомий мій там, чи там родич, попробував ось цю сферу, в нього пішло, я думаю собі, ну якщо в нього пішло, то чому б мені не спробувати? Чому б мені цим бізнесом не займатися? Чому б, опираючись на цю логіку, і я би не створив свій бізнес? Ну, в нього ж вдалося, ну а я чим гірший, тим більше ми знайомі, можу в нього розпитатися, що, як в нього вийшло, і вже цю інформацію використати собі. Тобто я собі вже зможу навіть таке підґрунтя інформаційне створити. В мене є ідея, і в мене є людина, від якої я можу почерпнути необхідну інформацію. І тим не менше, як я оцінюю цей підхід? Правильний він чи неправильний цей підхід? З однієї сторони, так, він правильний, тому що ви вже опираєтесь від готового результативного бізнесу, який вже показав свою ефективність. А ви бачите, що дійсності затребувано на ринку, адже якщо в цього підприємця, вашого друга, знайомого, в кого ви копіювали, умовно кажучи, цю ідею, якщо в нього ця ідея спрацювала, то відповідно, чому би і у вас вона не спрацювала? Висока ймовірність того, що ця ідея спрацює і у вас, тому що на це є попит. І з іншої сторони, теж добре, коли ви маєте на кого опертися, ви маєте, так би мовити, наставника, в якого ви можете почерпнути інформацію. В даному випадку я кажу про цього знайомого родича, в якого ви можете розпитатися, що він робив, як він робив, як він там, наприклад, товар обирає, як він його закупляє, в кого він закупляє, і усю цю інформацію ви можете потім використовувати для створення і розвитку свого бізнесу. Тим не менше, і в кожній позитивній ситуації є своя негативна ситуація, і підприємці дуже часто про неї забувають.
І не те, щоб вони забували, вони бояться навіть за це думати. І коли ми чогось боїмося, ми стараємось навіть не дивитися в цю сторону, відвертаємо голову, так би мовити, закриваємо вуха, лиш би не чути те, що нам не подобається. Але тим не менше, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес існував, якщо ви хочете, щоб він розвивався, працював, приносив вам прибуток, ви повинні чути і те, що вам не завжди буде приємно. І саме зараз я можу вам про це сказати. І я сподіваюся, у вас вистачить сміливості, у вас вистачить бажання, якщо, звісно ж, ви готові продовжувати і розвивати свій бізнес. А якщо ні, то вам, напевно, і не варто продовжувати дивитися це відео далі. Отже, протилежною стороною до того позитиву, який я вам щойно описав, є те, що коли ви опираєтесь при створенні бізнесу на те, що в когось вдалося, ви тим самим ставите під загрозу цей самий бізнес. Чому? Чому ви ставите його під загрозу? Тому що основний мотив, згідно якого ви почали цей бізнес, це є фінансовий в більшості своїй. От ви захотіли просто теж заробляти гроші, саме тому ви подивилися, що в нього вийшло, і ви взялися за цю справу, тому що з високою ймовірністю і ви можете заробити в цій справі гроші. І чим це небезпечно? Адже, здається, будь-яка комерційна діяльність, вона для того є, щоб заробляти гроші. Так, це безумовно правда, але тут є підводні камені, про які зазвичай ніхто не говорить. І зараз я вам про це скажу, в чому вони полягають, ці підводні камені. А підводний камінь полягає в тому, що коли ви починаєте бізнес, опираючись саме на фінанси, опираючись саме на можливість заробити, то тим самим ви будете працювати на мінімально допустимому рівні якості. Що це означає? Тобто ви будете старатися тільки на той необхідний рівень, щоб у вас купляли клієнти, щоб у вас були продажі. І робити ви це будете до тих пір, поки ви не закриєте свої найважливіші потреби. Як тільки ви їх закриваєте, ці свої найважливіші потреби, наприклад, це є нерухомість, своє житло, наприклад, це є забезпечити сім'ю всіма необхідними продуктами, забезпечити всіх одягом, забезпечити себе автомобілем, і все, і на цьому ваша межа закінчується. Це є самий необхідний запас, який повинен у вас бути. От ви його собі створили, все, далі у вас немає сенсу розвивати свій бізнес. І як тільки ви закриваєте цю потребу, ви автоматично починаєте дивитися на свій бізнес зовсім з іншого ракурсу. В чому він заключається? А він заключається в тому, що ви бачите, що справа і не дуже така мені цікава, і, в принципі, клієнти мені не настільки цікаві, і продукт, який я продаю чи виробляю, мені теж настільки не цікавий. І далі у вас, так би мовити, відкриваються очі на те, чим ви займалися.
Правда перед вами відкривається. І чим більше перед вами ця правда буде відкриватися, тим, відповідно, менше бажання у вас буде займатися цим бізнесом. А як ми знаємо, якщо ви бізнесом не займаєтесь, то він починає деградувати. Я неодноразово в своїх відео розповідаю про те, що бізнес може або розвиватися, або деградувати. Посереднього варіанту у вас немає. Тільки за умови, якщо ви от просто тримаєтесь до цього рівня, доходите, потім трошки розслабляєтесь, потім знову витягуєте його, потім знову розслабляєтесь, знову витягуєте. І ось так ви балансуєте, балансуєте, але навіть це балансування, воно не буде відбуватися вічно. Воно буде відбуватися рівно до того моменту, як показує практика моїх клієнтів, воно відбувається до моменту, коли людина ще має свій енергетичний запас і віковий запас, я його так називаю. Тобто десь до 40 років, умовно кажучи. Після 40 років людина починає оглядатися назад, переосмислювати свої цінності, переосмислювати своє життя, переосмислювати свої досягнення і оцінювати себе, порівнюючи з іншими. І тут насправді багато людей середнього віку, вони впадають, так би мовити, в депресію. Тому що завжди здається зі сторони, що той, хто збоку поруч нас, він досягнув більшого, ніж ми, у нього краще життя, в нього кращі умови життя. Ну і ми починаємо, відповідно, заздрити. Так часто буває серед підприємців. І це їх заганяє у ще більш глухий кут. Тобто мотивація займатися бізнесом в цьому варіанті, вона ще більше знижується, її стає ще менше. І в один момент ви можете прийти до тої ситуації, коли вам просто буде тошно дивитися на цей бізнес, вам буде тошно приходити в свою компанію, спілкуватися зі своїми працівниками. Ви все більше і більше будете намагатися проводити часу за межами вашого бізнесу. Але якщо ви не вибудували системи в своєму бізнесі, то відповідно все це почне сипатися. Ви відходите від бізнесу, а він був зав'язаний на вас, і в більшості підприємців саме така ситуація. Автоматично з'являється хаос, працівники починають робити як хочуть і що хочуть. Відповідно, якість вашої продукції знижується, якість сервісу знижується, ви втрачаєте клієнтів, втрачаєте продажі, доходи, прибутки, і потім витрати все ж таки потрібно чимось перекривати, а доходу немає, доходу не вистачає. І ви починаєте з'їдати оборотні кошти. І я неодноразово в своїх відео описував саме цей сценарій. І тому я вам коротко опишу, що цей сценарій, він призводить до закриття і втрати свого бізнесу. А як би потрібно було робити? Чому це взагалі сталося? Чому ми прийшли до того стану? Ми прийшли до того стану через те, що ви займалися бізнесом тільки через фінансову вигоду, тільки через те, що вам потрібні були гроші, тільки через те, що в когось він получився, тільки через те, що комусь вдалося запустити цей бізнес, і ви її скопіювали цю модель. Так ви підписали себе на декілька років занять цим бізнесом. Але що ви отримали натомість? Так, ви забезпечили потреби своєї сім'ї, але ви не подумали далі, ви не подумали, що чекає вас в майбутньому.
А коли ви втратите свій бізнес, особливо в зрілому віці, то в зрілому віці починати щось нове, знову піднімати цей бізнес набагато складніше, ніж поки ви молоді, поки ви ще до 30 років знаходитесь в цьому діапазоні. Тому моя рекомендація в даному випадку: бізнес потрібно вибудовувати не від того, що в когось він вдався. Бізнес потрібно вибудовувати саме від свого бажання, від свого інтересу, від своїх навичок. А в кожної конкретної людини є свої задатки, є схильності до певного виду діяльності, є своя спеціалізація. І тільки зрозумівши, в чому вона полягає, ця ваша спеціалізація, правильно її оприділивши на основі своїх якостей, своїх рис характеру, свого досвіду, який ви вже пережили, тільки так ви можете сформулювати розуміння в своїй голові, чим вам потрібно займатися. І далі вже прикласти максимум зусиль для того, щоб стати успішними в цьому напрямку. І тільки тоді, коли ви зрозуміли, в якому напрямку вам потрібно рухатись на основі інтересу, ви вже можете підглядати так само, як і в першому варіанті, на тих підприємців, у яких це вдалося, вчитися у них, так би мовити, переймати досвід. Можете навіть влаштуватися до них на роботу, попрацювати, щоб зі середини побачити, як працює ця сфера, які навики потрібно мати, докрутити себе у цьому напрямку, а потім вже виходити у новий формат роботи в цьому бізнесі, в повноцінному бізнесі, де ви працюєте самі на себе, а потім де ви наймаєте колектив, який працює на вас. І тільки в тому випадку, коли ви вибудовуєте бізнес на основі своїх сильних сторін, на основі свого інтересу, цей бізнес, його неможливо скопіювати. Чому неможливо скопіювати? Тому що ви його вибудовували, опираючись на себе, на свої особисті вподобання, на свої сильні сторони. Можна скопіювати вашу модель роботи, можна скопіювати вашу модель найму, можна скопіювати ваші інструменти продаж, можна переманити ваших працівників до себе на роботу, можна багато чого із процесів у бізнесі скопіювати. Але ніяк не можна скопіювати ваш інтерес до справи, не можна скопіювати ваше відношення до роботи, не можна скопіювати ваш унікальний підхід до роботи. Навіть якщо люди будуть намагатися вас копіювати, вони все одно будуть стикатися із тим, що ви оригінал, а вони всього-навсього копія. А завжди хочеться працювати з оригіналом, а не з копією. І так ви збережете свій бізнес. Будуть намагатися його скопіювати, але нічого не вдасться. Як намагаються, так і сипеться. Так само і в цьому випадку ви могли спостерігати, якщо ви пішли по першому варіанті, який ми з вами розглядали, що ви вийшли на середній рівень, а далі вже ніяк не йде, не йде. Якщо ви до цього ще не дійшли, то ви до цього дійдете обов'язково і особисто переконаєтеся у тому, що я вам сказав. Тому завдання вибудовувати бізнес саме від свого інтересу, саме від своїх вподобань, від своїх сильних сторін. І ви збережете цей бізнес і будете його мати бажання розвивати.
Бо вас направляє тільки інтерес, тільки інтерес до своєї справи вас направляє. І тому навіть коли ви вийдете в цьому випадку на той рівень, коли ви закрили всі свої потреби, у вас буде інтерес далі, далі, далі розвиватися. Далі захочеться рости. І не через те, що вам гроші потрібні, а через те, що вам цікаво, через те, що вам цікаво кожного дня вставати, просинатися, розуміючи, що ви будете знову займатися своєю улюбленою справою. І якщо вам подобається саме цей варіант, якщо ви хочете піти саме по цьому сценарію, то ви повинні зрозуміти, які ж ваші сильні сторони, які ж ваші нахили, в чому у вас найкращий досвід. Дуже і дуже багато параметрів потрібно врахувати, і тут, на жаль, немає універсальної рекомендації, як це правильно зробити. Тому, якщо вас цікавить, як діяти конкретно у вашій ситуації, конкретно з вашим бізнесом, з вашим інтересом, який у вас є до тої чи іншої справи, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному випадку і з вашим конкретним бізнесом, який ви для себе обрали. Записатись на консультацію зможете за посиланням нижче в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.